Галицька ліга! Галицька ліга!
Будь ласка, перше запитання. Валерій Веремчук.
Сьогодні на сцені бачимо пожежників і знаю, що є міліціонери. А чому нема лікарів швидкої допомоги? Бачимо на сцені сьогодні пожежників і є міліціонери. А чому нема лікарів швидкої допомоги?
Я вам скажу так, і міліціонери, і пожежники, і медичні, всі вийдуть на пенсію, всі стануть селянами.
Позитив.
Є пожежники, є міліціонери. А чому нема лікарів швидкої допомоги на сцені?
Виходьте, машинка під'їхала.
Дякую, не треба.
Джокер.
Є пожежники, є міліціонери. Чому нема лікарів швидкої допомоги на сцені?
Хто це сказав? Зайдеш до мене потім, я тобі поясню.
Обов'язково. Міліціонери є, а чому нема лікарів швидкої допомоги?
Ну ось тепер робіть висновки, хто невчасно приїжджає.
Є пожежники, є міліціонери. Чому нема лікарів швидкої допомоги на сцені?
Зато є сантехніки з Києва.
Вікенд, Тернопіль.
Є пожежники, є міліціонери. Чому нема лікарів швидкої допомоги на сцені?
Їм сьогодні спірт привезли, святкують походу.
Чому нема лікарів швидкої допомоги на сцені?
А нам лікаря не треба, ми і так дурні.
Дякую.
То була відповідь від команди Чернівців автостопом до Огайо. Є ще запитання? Так, звичайно, що. Далі, Юрій Турянський.
Так, є запитання до команд. Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
Вікенд, Тернопіль.
Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
Сидіть, сидіть, лікарі вже під'їжджають.
Наступне.
Хочем.
Називайте команду. Задається питання, називайте команду.
Команда КВН «Хочем».
Чи можна автостопом?
Щоб ми знали, хто як буде їхав. Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
Ну, судячи по швидкій допомозі, ні.
За Огайо не чув, но з Києва до Львова за 15 рублів доїхати реально.
То була відповідь прораб сказав.
Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
Стоять новою транспортною системою, походу, можна.
То була відповідь позитив.
Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
Ви знаєте, як створювалася наша команда? Зараз я вам розкажу. Зелене є жито зелене, ой, не дєтські глюки у мене. Зелене є жито хлопці жнуть, висушать і комусь продадуть.
То була відповідь команди не то з Огайо, не то з Чернівців. Далі.
Джокер.
Що ще раз питати? Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
А, тобто Сихів ви забули, так?
Львів до Сихів.
Давайте ще разок.
Чи можна автостопом заїхати зі Львова через Чернівці до Огайо?
Якщо виїжджати через Левандовку, то далі Суботівської не заїдете.
Дякуємо командам, дякуємо Юрію Турянському. Наступне запитання. Лілія Козій.
Щоб повернутися у якесь визначне місце, люди кидають монетку в фонтан. Що потрібно кинути, щоб повернутися у Галицьку лігу? Щоб повернутися у визначне якесь місце, потрібно кинути монетку у фонтан. Що потрібно кинути, щоб повернутися у Галицьку лігу?
Головне не кинути Сергія Дзядика.
Позитив.
Що потрібно кинути, щоб повернутися в Галицьку лігу?
Роботу.
Є ще версії у команд?
Просто багато з них, хто вперше грає, а ще не знає, що треба кинути. Стадицькому простіше просто. Гаразд, версій немає більше? Добре, переходимо до наступного запитання. Є ще?
Щоб повернутися у якесь визначне місце, люди кидають у фонтан монетку. Що потрібно кинути, щоб повернутися в Галицьку лігу?
Ви головне тут сірники не кидайте, бо ми приїдемо, але то вже не буде Галицька ліга.
Дякую.
Автостопом.
Що потрібно кинути, щоб повернутися в Галицьку лігу?
Міліціонера в фонтан кинути, тоді ми точно тут лишимося.
Ну що ж, дякуємо за відповіді командам. Лілія Козій також дякуємо вам. Ще одне запитання. Хто? Сергій Дзядик.
Скажіть, будь ласка, чи можна в одній лізі грати в двох командах? Чи можна в одній лізі грати в двох командах?
Можна, Сергію, набла то моє хобі.
Чи можна в одній лізі грати в двох командах?
Можна, зараз ще Карпати під'їдуть.
Хочем.
Чи можна в одній лізі грати в двох командах?
Ну так наша команда так і робить.
А до мене когось доставити ви не додумалися?